Вітаю всіх мешканців Київщини. Сьогоднішній брифінг присвячений відновленню освітніх закладів, що були, на жаль, пошкоджені внаслідок російської військової агресії. Нагадаю, внаслідок повномасштабного вторгнення у Київській області було пошкоджено та зруйновано 245 закладів освіти. Одразу після деокупації розпочалася їхня відбудова, для якої ми залучаємо весь можливий ресурс. Відновлюємо державним коштом в рамках реалізації урядових програм. Багато освітніх закладів допомогли відновити наші міжнародні партнери та іноземні організації. Наприклад, у Бородянці уряд Литви відбудував школу. Дитячий садок «Пінокіо» відновили коштом міжнародної неурядової організації Project Hope. Меблі й обладнання для закладу закупили коштом Литви та інших міжнародних партнерів. Ліцей номер 3 в Ірпені відновили коштом ЮНІСЕФ, на відбудову якого було витрачено майже 5 мільйонів євро. І таких прикладів багато. Загалом вже відновлені та функціонують 210 закладів освіти, ще 30 таких об'єктів в процесі відбудови. Частину з них відновлюють міжнародники, частину ремонтують за сприяння органів місцевого самоврядування та урядових програм. Київська обласна військова адміністрація також є замовником робіт з відновлення навчальних закладів. Зокрема, наразі 10 з них відновлюються коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це і нове будівництво, і реконструкція та капітальний ремонт. Роботи активно тривають. Ще три школи у Красилівці Броварського району, Катюжанці та Мар'янівці, що у Вишгородському районі, капітально ремонтують коштом Юнайтед 24. Крім того, розпочалось відновлення закладів освіти за сприяння Європейського інвестиційного банку в рамках програми з відновлення України. Замовником робіт для 11 закладів освіти за цією програмою є Київська обласна військова адміністрація. Наразі активно ведуться ремонтно-будівельні роботи вже на 5 об'єктах в селищах Баришівка та Макарів, селах Рудницьке, Мотижин та Лукаші. Також триває процедура відкритих торгів та пошуку підрядника для відбудови загальноосвітньої школи у Богданівці. Об'єкти, фінансування яких передбачено Європейським інвестиційним банком, контролюються незалежним технічним наглядом та ПРООН, тобто якість проведення робіт постійно перевіряється. Вдячні партнерам за таку підтримку. Для того, щоб повністю забезпечити відновлення освітнього фонду, нам залишилося знайти кошти ще на 5 об'єктів. Це 3 школи, дитячий садок та професійно-технічне училище. Наразі активно шукаємо фінансування. Впевнений, що зовсім скоро абсолютно всі навчальні заклади відкриють двері для своїх вихованців. Продовжуємо наполегливо працювати для досягнення 100% результату, повного відновлення всього, що пошкодив російський агресор. Дякую за увагу.